Міські автобусні маршрути припинять пасажирські перевезення за межі Тернополя з 25 червня. 7 маршрутів, що раніше курсували до Великоберезовицької громади, тепер їздитимуть лише до окраїни міста. Відтак у громаді з'являться два нові маршрути, що прямуватимуть від сіл до центрального ринку і навпаки. Про це повідомив голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко.
Маршрути будуть ходити з Великої Березовиці, з вулиці Енергетичної, так як і попередні, по вулиці Торговиця, Оболоня, Шептицького і біля центрального ринку і назад. Це буде 4 машини з інтервалом десь в межах 15 хвилин. Аналогічним рейсом будуть ходити і маршрути з села Острів, також по вулиці Торговиця, Оболоня, Шептицького, і центральний ринок, і назад до острова. Там передбачено 3 автобуси.
Тернопільська обласна військова адміністрація вже провела конкурси та визначила перевізника на маршрутні перевезення з Великої Березовиці й Острова, зазначає голова громади.
Зараз уточнюється вже графік, він, можливо, буде коригуватися, десь, можливо, місяць попрацює в тестовому режимі і будуть підлаштовуватись під людей, щоб людям було зручніше. Подивимося, коли більше навантаження є, а коли, можливо, менший потік пасажирів, щоб підлаштуватися і щоб не було десь проблем з перевезеннями.
Вартість проїзду наразі невідома, її буде встановлювати перевізник. Зараз у громаді працюють над тим, щоб перевезення пасажирів із сіл до Тернополя було якомога зручнішим. Зокрема, обговорюють можливість безкоштовного пільгового проїзду. Зміни автобусних маршрутів у Тернополі стали несподіванкою для багатьох жителів Великоберезовицької громади, які добираються звідти на роботу, навчання та у справах до Тернополя, а також для тернополян, яким доводиться їздити у громаду. Як кажуть люди, наразі їм важко спрогнозувати, чи будуть зручними нові маршрути, адже ще не знають усіх подробиць курсування транспорту.
Добираюся в Тернопіль і інші мікрорайони Тернополя практично кожного дня. Я навчаюся в Тернополі в навчальному закладі. На даний момент я не можу сказати, наскільки сильно нове впровадження, як воно вплине, тому що я ще не знаю, який буде графік, який у них буде маршрут. Коли буде відомо маршрут, тоді я можу вже більше розуміти, чи буде зручно, чи не буде зручно мені ними добиратися в центр.
Про всі деталі руху громадського транспорту у Великоберезовицькій громаді повідомлятимуть на медіаресурсах громади.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.